Вони не зупиняються. І, на жаль, поки триває ця війна, вони зупинятися не будуть. Ми бачили навіть допис посла Сполучених Штатів в Україні, яка сказала, що ну, удар, жертви, але вона якось так дуже по-дипломатичному забула сказати, з чиєї сторони взагалі, хто запустив цю ракету, кому належала ця ракета Російській Федерації. Тобто таке враження, що якась там третя сторона, якась третя організація, якісь треті люди запустили цю ракету. З приводу взагалі удару, я постійно кажу, що, на жаль, тут в таких моментах треба також шукати не провину, ні, слід в Україні всередині, бо ми знаємо, що такі удари зазвичай коригуються людьми на землі. Люди, які знаходяться поблизу або знаходилися поблизу цього об'єкту, які передали Російській Федерації координати цього об'єкту, щось їм там, не знаю, розказали, повідомили, і після цього було нанесено цей удар балістичною ракетою. Ми бачимо, як регулярно Служба безпеки України майже там раз на 3 дні рапортує про те, що затримано коригувальника, навідника, навідницю, на коригувальницю вогню, які наводили російські удари ракетні, артилерійські, безпілотників, ну, удари безпілотниками. Тому я припускаю, що за деякий час Служба безпеки відрапортує про те, що затримано людину або людей, які наводили удар по місту Кривому, в результаті якого загинуло багато людей, багато дітей. І тут також ще треба зазначити, що це один з принаймні ударів, якщо їх там було декілька, щонайменше один, він був за допомогою касетного боєприпасу. Тобто не конкретно по об'єкту поцілити, а з метою знищення людей. Яких людей, яких вони собі нафантазували, тут важко сказати. Звісно, ми бачили ті рапорти про якихось там найманців, якихось військових, але та кількість журналістів і та кількість очевидців, які були на місці пригоди, не побачили жодного сліду військового, маю на увазі, жодної військової уніформи, жодної кепки, не знаю, там фуражки якоїсь військової на місці пригоди, тільки діти, тільки цивільні.